Поминальна панахида за загиблими воїнами-афганцями та учасниками інших бойових дій, які загинули на території чужих держав, була відправлена в церкві Святого Миколая міста Тисмениці. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих своїх побратимів колишні воїни-афганці з Тисменицького району.
Правління районної організації вирішило все ж таки, зважаючи на те, що нинішні часи скрутні, гинуть молоді люди на барикадах, ми вирішили все ж таки концертну програму не проводити, а відправити панахиду у церкві, а також прийти, покласти вінок і згадати тих хвилиною мовчання, хто не тільки загинув на афганській війні, а й тих, хто загинув у мирний час сьогодні. Ті, що загинули, то ми пере... напередодні порозвозили вінки на могили, прийшли, засвітили свічки ті, що померли, а також будемо вшановувати їх спортивними іграми, які щорічно відбуваються в пам'яті тих, хто загинув в Афганістані. Проводиться турнір по волейболу, волейболу відкритий районний турнір в пам'яті загиблих всіх, хто загинув в Афганістані. Це в місті Тисменці. А також у неділю буде відбудеться по баскетболу турнір в пам'яті Ігоря Сущинського, який загинув в Афганістані, уродженця селища Єзупіль. І в подальшому будуть турніри Присяжнюка, який трагічно загинув, наш побратим. Також турнір буде районний Петра Майстра, старого листя, який, старого, старих Кривотул, який загинув в Афганістані. Та в селі Підлісся по футболу буде обласний турнір пам'яті Володимира Себедина.
Щорічно з районного бюджету виділяються кошти для допомоги учасникам бойових дій.
Вже традиційно кожного року, коли проводиться в районі відзначення річниці виведення військ з Афганістану, ми вручаємо сім'ям загиблих невеличку грошову допомогу. Хочу сказати, що Дмитро Сатор, голова районної організації спілки Афганістану, він є депутатом районної ради і він докладає дуже багато зусиль для того, аби їхня організація працювала. І вже десь на протязі декількох років ми закладаємо у бюджет району кошти на фінансування їхньої статутної діяльності. І незважаючи на те, що фінансовий рік складний, ми в цьому році, прийнявши бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, передбачили для їхньої діяльності десять тисяч гривень. Ми не зменшили суму, тобто сума, відповідно, та, яка була у минулому році. Ну і завжди і районна рада, і районна державна адміністрація намагаються відгукуватися на проблеми афганців і в міру своїх можливостей допомагати їм.